Мої вітання вам, глядачі телеканалу ен те ка. До вашої уваги підсумок спортивних подій та заходів, які відбулися за тиждень, що минає. Сьогодні у подіях спорт будемо говорити про ігри регулярних чемпіонату та першості Івано-Франківської області та Коломийського району з футболу. У Коломиї створюють унікальну трасу для ендурокросу, а в Івано-Франківській обласній державній адміністрації відбулася нарада щодо проведення зимової олімпіади дві тисячі двадцять другого року в Україні, а саме на Прикарпатті. Далі про ці новини більш детально. Відбулися ігри регулярних чемпіонату та першості Івано-Франківської області та Коломийського району з футболу. Головна команда Покуття в чемпіонаті зіграла свій матч з Отинійською Славією. Інші три команди проводили свої матчі в рамках першості. Про результати ігор далі у сюжеті Богдана Малецького.
В одинадцятому турі чемпіонату області Коломийські Карпати на домашньому стадіоні «Юність» приймали команду «Славія». Передбачалося, що дербі Коломийського району не буде простою прогулянкою для коломиян, але те, що вже в дебюті матчу гості будуть попереду, не прогнозував ніхто. Все ж зелено-білим вдалося переломити хід зустрічі та здобути необхідні три очки. Підопічні Василя Блясецького розпочали матч впевнено, але невдовзі поплатилися. Відзначимо, що й гості в захисті не відсиджувалися. Кілька небезпечних моментів було біля воріт Киселиці. В одних епізодах гравцям Славії не вистачало влучності, в інших відмінно грав страж воріт Коломийських Карпат. Ця перемога допомогла коломийській команді суттєво змінити турнірне становище чемпіонату області. Хоча коломияни і залишились на другому місці за різницею забитих та пропущених м'ячів, оскільки свій матч виграли і Кроно Карпати. Зате тепер ці дві команди відірвалися на три очки від Газовика. Отинійська Славія пропустила вперед франківський Ніка Тепловик і після одинадцятого туру посідає шосте місце. Інші команди Коломийщини зіграли так. Печеніжинці автоматично отримали три очки через неявку на гру Пруту з Делятина. Гвіздецькі футболісти пошарпали нерви лідеру першості Кутським Карпатам. У селищі нічия два два. А от турківчани програли матч у Заболотові Нептуну нуль два. Щодо районних змагань, то тут до фаворита Спартака зі Струпкова підтягнувся Коршів. А от у другому дивізіоні на п'яте недавньому безперечному лідеру Печеніжину наступає Велика Кам'янка. Ігри на обласному рівні відбудуться двадцять сьомого червня, а районні команди змагатимуться в останній день літа.
У Коломиї створюють унікальну трасу для ендурокросу. Це видовищний і досить таки популярний вид спорту, який обожнює публіка. Трасу зі штучними чи природними перешкодами спортсмени долають по невеликому замкнутому колу і у всіх на очах. В Україні аналогів до коломийської траси поки що немає. На якій стадії зараз її створення, дізнавалася Мар'яна Мацьків.
Як дисципліна ендурокрос з'явився у двохтисячному році. В собі він поєднує елементи ендуро, суперкросу та тріалу. Ось так виглядає траса для ендурокросу в Америці.
Там цей вид мотоциклетного спорту доволі таки поширений. Правда, самі змагання проводяться на критих стадіонах. А такий вигляд має мати коломийська траса.
Це зручно для глядачів, це компактно, ну і це технічно складно, і це, це ново. У нас ще фактично в Україні якихось таких подібних трас нема. Люди пробують щось робити, але повноцінної, такої, як би хотілося, як в Європі, в Америці, немає.
З кожним роком все важче стає їздити горами, бо люди там пай свій мають, там і не пускають туди проїхати, туди. І ми хочемо відтворити природні штучні умови на цій трасі, щоб не їздити, не псувати навколишнє середовище, ліс, річки, і тут зробити такий майданчик. В майбутньому би хотілося провести тут змагання українського рівня, а можливо і європейського, якщо траса би підходила під цей рівень.
Брати Олег та Ігор Клапки – палкі шанувальники мотоциклетного спорту. Саме вони зініціювали у Коломиї створення унікальної траси для ендурокросу. Заручившись підтримкою друзів, місяць тому поблизу міського аеродрому почали вестися роботи.
Працюємо своїми силами, дехто, хтось допомагає нам, хтось от покришки ці мені видали люди так безплатно, бо є таке, що люди хочуть і гроші за них. Хто чим може, тим допомагає. Ну, в основному фінансування поки що йде самостійно, з братом і з друзями. Хто, хто хоче, вкладає в це гроші. І свій час вільний.
Ендурокрос – змагання для професіоналів. Один заїзд триває десять хвилин плюс два кола. Здолати всі перешкоди і доїхати до фінішу вдається далеко не всім. Місцевий трек має складатися з чотирьох рядів різноманітних штучних перешкод, розповідає Олег Клапко.
Перешкоди будуть дерева, стовбури дерев, потім трампліни, на яких теж на краях будуть стояти дерев'яні перешкоди. В цих ложбинах мали би бути вони вимощені або камнем, або можна піском. Тобто в кожній ложбині має бути різні перешкоди. Ще хотілося б, якщо знайдеться можливість, два автомобільних кузова покласти на одному ряді перешкод. Так, щоб, ну, це хоча є штучна перешкода, це не є наближена до природних умов, але все рівно щось таке великих розмірів. Камінь важко привезти тако, таких великих розмірів, а машину можна змоделювати автомобільним кузовом таку велику перешкоду.
Траса для ендурокросу ще на стадії створення, її мотоциклісти роблять повністю своїми силами. А це потребує чимало часу та матеріальних витрат. Брати Клапки мають надію, що результат виправдає себе.
Кому цікаво, хто хоче допомогти, от нам потрібно буде камінь річковий, такий колений, щоб там вимостити таку подібну ложбину. Тут теж нам треба щось покласти, або пеньки дерев'яні, або ще щось, бо це, кажу, траса має бути наближена до природних умов, але на штучній, на штучній ділянці.
Хто чим зможе допомогти, ми будемо раді, раді, як хтось нам піде на зустріч.
У найближчі два тижні чоловіки планують довершити трасу на п'ятдесят відсотків і вже шостого липня в рамках авіашоу здійснити на ній показові пробні тренування.
Спортивно-навчальне літо в Карпатах для юних міліціонерів. Впродовж чотирьох днів учасники дитячої організації «Юний міліціонер Прикарпаття» перебували в селі Яблуниця на спортивній базі «Динамо». Там молоді люди грали у пейнтбол, футбол та сплавлялися рікою.
Перший день розпочався зі стрільб. Після відповідного інструктажу із техніки безпеки дітям видали зброю для пейнтболу – автомати, які з вигляду є точними копіями автоматів Калашникова. Окрім того, хлопців та дівчат ознайомили із типами зброї, які використовуються у роботі правоохоронців.
Перше, ми від'єднуємо магазин. От натиском пальця ми від'єднали магазин. Після чого знімаємо запобіжника, тут ще у нас є два положення. На одиночні постріли, отут, і на чергами в крайнє нижнє положення, це є черга, одиночні. Після чого знімаємо кришку ствольної коробки, зворотня пружина, затворна рама з газовим поршнем та газова трубка.
Я дуже радий, що я сюди поїхав, що мене сюди запросили. Подивився на зброю, подивився на людей, які вміють нею користуватися. Показали, як, як треба нею користуватися. В майбутньому планую пов'язати свою, свою роботу і стати міліціонером.
Згодом відбулися і футбольні поєдинки. Взяли участь три команди юних міліціонерів та одна міліцейська. Другий день спортивно-навчального дозвілля в Карпатах відзначився поїздкою до Верховинщини. Там майбутні правозахисники зайнялися рафтингом, сплавлялися річкою.
Було дуже файно. Перший раз трошки страшно, потім вже ні. Нам інструктор пояснював, що, що треба робити.
На перший раз інструктором було дуже легко, адже є інструктор, він все підкаже. А якщо бути самому, ну то я думаю, що буде дуже важко.
Особливо мені сподобалось обкручуватись навколо своєї осі на воді. Я планую надалі приїздити в це місто.
Головне на воді – це дотримуватися порядку. От ми намагалися до того дійти, мабуть, не тільки на воді. І цей захід був здійснений в рамках роботи з молоддю, тому що діти все ж таки десь вони дуже скоро підростуть. А як казав мій знайомий, добре давати дітям цукерки і щось робити добре, бо вони виростуть і потім вони стануть повноправними учасниками нашого суспільства.
Після екстремального відпочинку діти відвідали музей історії Верховинського району.
Де нам розповідали про гуцульські звичаї, про самих гуцулів, як вони жили раніше, які звичаї лишилися зараз.
Е, Загалом було дуже цікаво, мені сподобалося, я би ще не один раз на таку подію з'їздив би.
Ще за два дні юні учасники провели заняття з рукопашного бою зі співробітниками підрозділу «Беркут».
На початку дев'яностих був сильний розгул злочинності і, по суті, для ліквідації бандформувань і було створено цей бойовий підрозділ. І, відповідно, набиралися сюди працівники, бійці з відповідними характеристиками, відповідною фізичною підготовкою, тобто були певні вимоги до працівників. Підрозділ оснащений, має на оснащенні бойову зброю, має на оснащенні спеціальну техніку, спецзасоби. Ну, тобто все необхідне для виконання поставлених службово-бойових завдань.
Також із показовими виступами в гори прибули кінологи кінологічного центру при У М В С у Івано-Франківській області. Основна мета дозвілля у Карпатах – надати молодим людям перші основні навички виживання в екстремальних умовах.
В Івано-Франківській обласній державній адміністрації відбулася нарада щодо проведення зимової олімпіади дві тисячі двадцять другого року в Україні, а саме на Прикарпатті. На заході розглянули ряд важливих питань. Зокрема, говорилося про фінансування ігор, місця їх проведення та створення олімпійського селища біля обласного центру. Детальніше про це Богдан Малецький.
Голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк одразу ж вирішив вислухати всі пропозиції та побажання щодо проведення в регіоні зимової олімпіади дві тисячі двадцять другого року. Першим із пропозиціями виступив директор Буковелю Олександр Шевченко. З його слів, саме Івано-Франківщина найбільш підготовлена для проведення такого світового форуму, а відпочинковий комплекс готовий вже зараз інвестувати в зимові Олімпійські ігри один мільярд доларів.
Це вже цілісний комплекс, який може прийняти на сьогоднішній день прямо в комплексі дві тисячі чоловік, дві тисячі ліжкомісць. І я думаю, що на протязі наступних декількох років це можна збільшити до десяти-дванадцяти тисяч ліжкомісць. Плюс регіон розбудований вже суттєво, близько двадцяти тисяч ліжкомісць є в регіоні Яремчанському. Но саме головне, що є вже цілісна гірськолижна інфраструктура, яка найбільш є трудоємкою і дорогою. Хочу сказати, що зараз ми найбільш ближче, ніж інші області нашої, нашої держави, тому що ми дійсно тридцять відсотків змагань найбільш складних можемо провести. Чого у нас нема, але ми можемо це все за свій рахунок побудувати, тому що, як я і тоді казав, один мільярд доларів ми готові вкласти свій власний, якщо нам буде надано нашій області проведення Олімпіади.
Підтримав пана Олександра і очільник Надвірнянського району Юрій Касьянчук. З його слів, район готовий приймати у себе низку змагань Олімпіади. Для цього є всі передумови. Всі свої плани влада Надвірнянщини готує у тісній співпраці з Буковелем. Тому надвірнянці впевнені, що отримують якусь частину заходів у разі позитивного вирішення питання проведення ігор.
Ми можемо пропонувати в районі села Бистриця, яке розташовано на висоті дев'ятсот п'ятдесят метрів над рівнем моря, є відповідні умови для проведення змагань з усіх гірськолижних дисциплін. Я думаю, Олександр Леонідович знає, які там висоти. Там перепад висот порядка вісімсот метрів. Найвищі вершини Братківецька гора, Братківська гора тисяча сімсот вісімдесят вісім метрів і гора Гропа тисяча сімсот п'ятдесят вісім метрів. Дозволяє рельєф трас проводити змагання з урахуванням перепаду вказаного висот, проводити змагання зі слалому гіганту, спеціального слалому, всіх інших гірськолижних дисциплін. Дозволяє, тому що там є і дорога, безумовно, вона сьогодні всі ми знаємо, в якому стані.
Висловили свої пропозиції також представники Долинського району та обласного центру. А перший заступник голови О Д А Василь Плав'юк запропонував збудувати на місці колишнього Лисецького полігону олімпійське селище. Земля для цього Івано-Франківську є. З обласного центру Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».
Наразі це всі спортивні повідомлення тижня. Більше новин на сайті телеканалу. Бажаю вам святкового настрою та цікавих вихідних.